Вітаю, колеги! Ми знаходимося в професійній кімнаті IPROF, і тут будемо з вами ділитися професійними рішеннями з профілем F1. Наразі ми його переглянемо і з Віталіком подивимося, які рішення ми можемо з нього зробити. Ми зараз його відкриємо і з Віталіком подивимося. Слушай, Віталій, ну класно запакований, так?
Даний профіль, на мій погляд, дуже хорошо підійде для формування ніші під електрокарниз.
Бо текстильні декоратори вимагають ніші габаритні. Вони прохають, щоб ми зробили їм 200 на 100 мм.
Глибина даного профілю відрізняється він від конкурентів, скажімо так. 90 мм, досить глибокий профіль, і ми з нього можемо сформувати досить багато рішень по нішам під карниз і також ніші під світильники декоративні. Паз під гарпун закривається вставкою. На мій погляд, даний профіль дуже хорошо підходить для створення прихованого карнизу під електрокарниз. Тобто висота у нас 90 мм, профіль досить міцний і зручний в монтажі буде. Тобто його не прийдеться досить часто кріпити. І там вже тобто, дивимось по ситуації, який відступ від стелі, яка у нас стеля, тобто багато речей, котрі впливають на це. А сам по собі профіль досить жорсткий і не потребує забагато кріплення.
Ну, ми зараз будемо на меблеві, да, у куточки?
Так, на меблеві куточки монтуємо на стенді і побачимо, як воно.
Тоді, як на практиці будемо це пробувати робити. Конструкційно даний профіль розробляли таким чином, що в нього можна вкласти композитну панель. Да, в цей паз ми зараз вставили 3-мм композит. І да.
А можна цей кусок? Таким чином ми можемо сформувати нішу.
Це один із варіантів. Інші варіанти ще Віталік запропонує, що можна зробити.
Другий варіант у нас також є ніша з переходом рівня. Тобто ми робимо основну стелю, і замість цього композиту у нас натягується стеля до стіни. В верхній частині профілю зроблений спеціальний паз для заправки полотна. Тобто ми знизу заправляємо полотно, зараз будемо монтувати і покажемо, як це робиться.
Добре. Це, я думаю, буде всім чудово подивитися.
На даному профілі також є паз для верхньої заправки стелі. Тобто ми заправляємо стелю зверху, що у нас йде до стіни, і знизу заправляємо, що йде як основна стеля. І виходить у нас ніша з переходом рівня, досить глибока, тобто у нас йде основна стеля і дотяжка для електрокарнизу. Я робив на своїх об'єктах з даного профіля рамку під ревізійний люк. У нас люк був досить великий, 140 на 70, тобто рамка у нас виходила габаритна, але профіль добре справлявся, міцний, тримає геометрію гарно. Тобто його не веде при натяжці стелі.
Ну, добре тоді. Ще один плюс для цього профіля: з нього можна зробити рамку для входу на другий поверх або для ревізійного якогось люку.
Також даний профіль дозволяє нам зробити перехід рівня з монтажем в дану конструкцію звичайного єврокрабу. Тобто у нас перехід рівня буде там 5 см. Якщо це потрібно, також можна використовувати. Досить зручно. Один раз використовано на об'єкті, гарно виходить.
Добре, пропоную наразі нашу теоретичну частину перетворити в практичну частину. Ми на стендах зараз відтворимо те, що ми набалакали. Це буде ніша з композитом і ніша з дотяжкою для електрокарнізу. Переходимо до монтажу.
Ну, переходимо до монтажу.
Ну що, Віталій, <laughs> твоя частина.
Починаємо працювати. Переходимо до створення ніші.
А ми спочатку будемо.
Тобто ніша у нас буде 150 см. Розмічаємо профілі і йдемо в цех розпилювати їх. Беремо, у нас вже є композит відрізаний 150 на 20. Вставляємо в профіль. Профіль вставляємо з двох сторін в профіль і міряємо, яка у нас виходить ширина вже з тим, як ми його посадили в профіль. Тобто у нас буде ширина ніші 160.
Треба розрахувати саму нішу і з цим пазом, щоб нам отримати нужну відстань, нужну ширину.
Так, нам потрібно замовляти композит з урахуванням, що 20 мм заходить у нас в профілі.
Ага.
З одної і з другої сторони. Нарізали профіля, переходимо збирати конструкцію.
Є декілька варіантів з'єднання. Цей профіль можна поєднати як і зварними елементами, також можна поєднати кутками. Віталь, допоможи хлопцям, чим ти поєднуєш цей профіль? Чи хотілося б поєднати?
Даний профіль дуже зручно стикується. Також на об'єкті можна зібрати любу конструкцію. В нього є декілька елементів стикування. Кут для єврокрабу.
Ну, він підходить до єврокрабу.
Також він підходить для єврокраба.
Ага.
І кут звичайний металевий 15 мм для з'єднання.
А можна подивитися?
І він отак от. І ти його на звичайні саморези, так?
Так. Звичайними клапами прикручуємо до профілю і дуже рівно виходить стик.
Чуєш, ну, виглядає дуже просто. Давайте спробуємо це на практиці. Окей, зібрали конструкцію. Віталій, розкажи, будь ласка, яким чином ти її поєднував?
Зібрали ми конструкцію за допомогою кутів. У нас два кути. І вийшло у нас все гарно досить, але є один нюанс, тобто конструкція у нас біла. Видно таку шпару, можемо її замазати маскувальною пастою для того, щоб був гарніший вигляд.
Що можу сказати, як поглянути роботу майстра, ну, вийшло дуже естетично. Дуже естетично. З приводу цієї замазки вона зі своєю задачею справилася. Так що, ну, гарно виглядає.
Краще, щоб такого не було, але якщо маємо таку ситуацію, то є вихід. Даний профіль дозволяє зробити будь-яку конструкцію на об'єкті і досить гарно виходить.
Я бачу, що конструкцію ми зібрали і переходимо до монтажу її.
Конструкція у нас вже готова, досить міцна, монтуємо на монтажні кути, навіть не прийдеться її монтувати досить часто, вона дуже міцна. Монтуємо профіль для створення ніші під електрокарниз з переходом рівня. Переходимо до монтажу профіля з переходом рівня. Спочатку робимо запилювання 8 мм для звичайного пластикового профілю. Зверху нічого не запилюємо.
Монтуємо кути для профілю. Верхній рівень профілю ми замонтували, і тут має бути між профілями така невелика щілина, десь міліметри півтора. Для того, щоб ми, коли розріжемо кут на гарпуні, одна стеля у нас йде догори, а друга донизу, щоб у нас там було місце, щоб перекинути стелю. Робимо закладну під саму шину. Частіше ми використовуємо фанеру, повністю зашиваємо. Ну, в даному випадку використовуємо брус для того, щоб ми на нього пізніше прикрутили карниз. Дана конструкція у нас готова. Стоїть перехід рівня профіль наш. Потім БП-40 у нас в якості закладної, до неї будемо монтувати карниз. І будемо робити нижній рівень, тобто основний. Тобто рівень у нас буде по нижній кромці профілю. У нас основний периметр йде на звичайному пластиковому профілю. Монтуємо конструкцію.
Беремо кут поєднувальний і стикуємо дані профілі.
Хлопці, для поєднання профіля F1 з тіньовими популярними профілями ми розробили спеціальний паз. За допомогою таких кутків можна з легкістю це поєднати. Давайте це перевіримо на практиці, бо на теорії ми це зробили на креслення. І Віталік нам в цьому допоможе.
Монтуємо тіньовий профіль і побачимо, як у нас вийдуть стики.
Наразі ми завершили практичну частину поєднання тіньового профілю з F1. На практиці я бачу, що змонтовано. Віталій, класно вийшло, чи можеш поділитися своїми думками?
Так, поставили ми тіньовий профіль, використовували кути і поєднання у нас вийшли дуже якісні і досить швидко. Дуже гарне рішення, досить швидко і якісно виходить процес монтажу.
Ну, отак от теоретична частина з практичною поєдналася.
Переходимо до монтажу дотяжки. Попередньо ми полотно розогріли, починаємо монтаж. Тобто у нас такий відповідальний момент тут заправки профіля в різних площинах. Викусуємо по максимуму гарпун. У нас мусить лишитися тільки та частина, котра припаяна до стелі. Все лишнє ми вирізаємо. Беремо кутовий шпатель, заправляємо стелю і починаємо заправляти стелю.
Тут у нас кут Єврокраба F1. Показуємо, як ми тут робимо заправку стелі. Викушуємо лишній гарпун по саму припайку. Стеля у нас вже послаблена, тобто майже нагрузки немає на кут. І починаємо заправляти. Перекидуємо. І такий ми маємо кут. Переходимо до поклейки гарпуна і потім будемо вправляти нашу нішу. До кутів ми не доходимо гарпуном по 2 см для того, щоб потім зробити вклейку кута.
Гарпун у нас по конструкції обклеєний. Переходимо до вправляння гарпуну. І теж вправляю. Оп, розрізав. Зараз будемо робити вклейку кутів. У нас такі кути сформувалися, нема складок, тобто така осадка. Ми беремо обережно на шило наносимо, я роблю це шилом, капку невелику клею і туди наносимо клей. Трохи прижали його, притримали. Сам кут у нас приклеєний вже. Зараз беремо трохи більше, розрізаємо і приклеїмо ще останні куски, які у нас залишилися. Кусочки. Також ми стикуємо стелю, тут у нас єврокраб і конструкція. Я також не дійшов пару сантиметрів до гарпуну. Робимо це отак от. Тут у нас от кут, вирізаємо трохи раніше кута, щоб у нас лишалася стеля. І викусуємо гарпун.
Тобто таким чином у нас іде. Зараз підігріваємо і вставляємо цей кут. Підігріли стелю і монтуємо кут. Трохи сюди так підтягуємо, щоб тут не порвала стелю. І монтуємо цю конструкцію. У нас тут стеля має бути без великої нагрузки, для того, щоб вона не порвалася. У нас лишилися на куту такі потроха, їх ми мусимо приклеїти до профілю, щоб все гарно виглядало.
Ну що, ось і результат. Стильна, акуратна ніша на профілі F1 готова. Віталій, підскажи, будь ласка, як пройшов монтаж цього профілю?
Монтаж не найшвидший, але точно зручний. Результат ви бачите самі.
Якщо вам сподобався формат цієї зустрічі, поставте свої вподобайки, не стримуйте своїх емоцій, підписуйтесь на наші соцмережі і слідкуйте за нами. Дякуємо вам за перегляд.
До зустрічі в наступних випусках.